Чекайте, є всі? Раз, два, три, чотири. Є. Кворум є. Починаємо бюджетну комісію. Проводимо реєстрацію. Прошу зареєструватися. Комісія повноважна. Ще раз реєструємося, так? Прошу зареєструватися. Комісія повноважна. Голосуємо за порядок денний. Так, перше питання про внесення змін до бюджету Городенківської міської територіальної громади на 2025 рік.
Пропонується збільшити дохідну частину загального фонду міського бюджету в сумі 3 мільйони 624 тисячі 400 гривень за рахунок субвенції з державного бюджету в сумі 3 мільйони 624 тисячі 400 для забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції державного бюджету місцевим бюджетом збільшити бюджетне призначення по відділу освіти на суму 3 мільйони 624 тисячі 400. І пропонується внести зміни до бюджетних призначень головних розпорядників коштів, зменшити заходи з енергозбереження в сумі 700 тисяч і збільшити по міській раді на суму 700 тисяч для оплати енергоносіїв, 450 тисяч енергоносії і технічне обслуговування систем газопостачання 250 тисяч. Також поступило звернення внести зміни, це вже слів Василь Васильович звертається, щоб внести зміни до рішення сесії, зменшити видатки, які ми планували на ДП дороги Прикарпаття, залишити цих 400 тисяч у нас і написати, що це є капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Шевченка, село Торговиця, окремими ділянками в сумі 400 тисяч гривень. У мене коротко все, є Василь Васильович, може сказати щось по цьому питанню.
Ну, по першій сумі це субвенційні кошти, по другій 700 тисяч.
Так, ми зменшуємо наші програми, що було передбачено на розбереження, виділяємо на оплату енергоносіїв. І думаю, що жовтень, листопад і грудень ми будемо підтягувати, і зараз на оплату енергоносіїв будуть теж внести зміни по кожній установі. Яка має.
6 таких островів, які встановлені ще для постачання
І по дорогах, Василь Васильович, може, скажіть два слова.
Ми вирішили, що так буде простіше, і не так просто ми працювати картами. Там підряд іде, складається, не так просто забрати ці квартири. Він підтримує і зробить дорожньо зробити, а забрати просто не так просто. Я попросив вас, що якщо вас не величезний пакет, тут простіше і
Прошу проголосувати. Рішення прийнято.
Дякую.